Близько 22-ї години на подвір'ї Чернівецької гімназії номер 4 розпочалося будівництво сучасного спортивного майданчика. Дивно, що контролював роботу сам міністр інфраструктури України Максим Бурбак. Проте, коли побачив журналістів, поспіхом покинув територію закладу.
Я ще випускник цієї школи, і у директора цієї школи, який вчив мене, в понеділок день народження.
Тобто це подарунок директору?
Для мене це свято. Ні, це подарунок нашим дітям.
Дійсно, у директора гімназії Івана Солтисіка у понеділок день народження. Проте чоловік ні слухом, ні духом, що це подарунок йому на свято.
Та це робиться для дітей, це не мені особисто робиться. І я рахую, що це подарок так як і для міста, так і для всіх решта. <laughs> Ні, я таке чую від вас, і навіть він мені особисто це нічого не говорив. Хоча ми з ним спілкувалися недавно по цьому, ну, по площадці в понеділок він був тут, коли дивилися, що і як мають робити.
Директор тішиться подарунку, каже, це перша допомога від своїх відомих випускників.
Ви, наприклад, питали, що ваші випускники, чи вам допомагають. Я завжди казав, приходять, щоб якась допомога була, це ніколи. Оце перший раз.
Посеред ночі електрики, зварювальники та робітники одеської фірми встановлення штучного трав'яного футбольного поля працювали, не покладаючи рук. І щось не віриться, що це ніяк не пов'язано з виборами та запланованим приїздом Арсенія Яценюка, який, до речі, навчався в цій гімназії. До робіт навіть залучили і робітників добробуту. Все передбачили, аби подарунок був готовий до дня народження улюбленого директора.
Розумієте, прогноз погоди нам каже, що завтра дощ, а це покриття ну, нам треба встигнути по сухому зробити, розумієте? Тому що коли піде дощик, тоді шви не будуть гарно тримати. Тому спішимо.
Не є секретом, що сучасних спортивних майданчиків у Чернівцях обмаль, тим більше з синтетичним покриттям, яке відповідає стандартам ФІФА. Тепер уроки фізичної культури стануть ще цікавішими та безпечнішими для гімназистів. Щоправда, з весни, оскільки синоптики прогнозують морози.
Мене, чесно кажучи, дивує така спішка, тому що ми знаємо, що згідно прогнозу погоди, ну, завтра сніг буде, розумієте? І мені здається, краще тут було б хокейне поле влаштувати. І з цього більше було користь, ніж ці роботи робити в таку холодну погоду.
Синтетичне поле облаштовують працівники одеської фірми. Кажуть, об'єкт дуже складний і потребує особливої уваги, оскільки загальна площа майданчика – 800 квадратних метрів. І штучну траву встеляють поетапно, аби клей прийнявся.
Поле футбольная федерация ФИФА номер один. По стандарту ФИФА. Качественно, очень качественная трава. Это единственное в Кировограде ссылка футбольная команда постелена на 6060 квадратов. И вот здесь у вас, в Черновцах. Все зависит от объема работы и какое качество травы. Я вам назвал сумму от 6 евро до 37 евро за квадрат.
За квадрат. Вот это с работой от 6 до 37. Если за 50 тоже, а с ограждением, с освещением там.
Це синтетичне покриття останнього покоління, кажуть експерти, оскільки ворс після гри у футбол за декілька хвилин сам вирівнюється. Все заради дітей та улюбленого директора від випускників гімназії, які відвідують Чернівці за 3 дні до виборів. Спостерігачі опори вже зацікавилися недешевим подарунком від фронтовиків.
Сьогодні зранку ми подали в управління освіти Чернівецької міської ради інформаційний запит, в якому попросили надати інформацію, що саме за роботи там відбуваються, на підставі яких документів, що це за обладнання там встановлюється, чи є сертифікати якості.
У директора їх точно немає, каже, в очі документів не бачив.
Прийшли, сказали, що хочуть, значить, зробити площадку. Наші випускники, які вчилися. І все, що я можу сказати, мені не показували ніякі кошториси. Це з дозволу мерії робиться. Я знаю, що і мер був тут і дивився на це, як робиться. І вони там підключалися, бо треба було там якісь дерева вирізати, треба було ще там щось зробити, ще, ну, основу цю підготувати.
Якщо мерія дозволила, значить можна, а управління освіти не при справах.
Управлінням освіти ніяких договорів, угод не заключало. Які подарунки дають нашим навчальним закладам, все одно це поставиться на облік. Це ж так просто не буде. Воно буде на балансі навчального закладу, бо всі подарунки, які роблять там батьки чи спонсори, воно все обліковується.
У ЗМІ розповсюджувалася інформація про візит до Чернівців прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка в останні дні виборів. Невже при новій владі ми повертаємось до часів Радянського Союзу, коли спеціально до приїзду чиновників фарбувалася трава, фасади, бордюри, ремонтувалися дороги і, звичайно, зводились нові будівлі, особливо біля виборчих дільниць, одна з яких знаходитиметься саме в цій гімназії під час цьогорічних парламентських виборів. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.